Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, невеличкому огляді типу розборка, поки що е, кавоварка від Delonghi. Та ось такої то моделі, зараз скажу якої, E C шістсот вісімдесят п'ять крапка M. Навіть на тисячу чотириста п'ятдесят ватів тут написано, да, хоча в цих самих на сайті було зазначено тисяча триста п'ятдесят. Починаємо розборочку. <clears throat> Так, перше, да, що ми бачимо тут снаружи, ззовні одразу ось таке сітечко спеціальне. Воно якось називається, да, я потім, можливо, згадаю, да, скажу, що це таке, тому що я е, такий кавім-, кав-, кавоман поки що починаючий. Так, достаємо все інше. Обережненько. Ну і одночасно з цим дивимося, наскільки, наскільки воно якісно упаковано. В такій упаковці, ось тут десь тіліпається дріт. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Так, тут щось відпало. І дістаємо акуратненько. Зараз все вийму, покажу. Ось тут ще випало із цієї штуки. Ось такий держак. Да, тут уже заряджена ще одна, одне сіточко. Воно ось так от виймається. Тут такі натяжні пружини якісь, да, є, ну, ті самі <clears throat> канавки під те, що буде паром, під тиском. Да, ось тут буде кава, потім воно паром туди тисне, да, і звідсіля вибігає, і по канавочкам в обидва канали ось ці буде текти ось то, що подобається кавовим гурманам. Так, є таке. Потім ось ця ложечка мірна, плюс ось цей прес, для того, щоб коли каву насипаєте, да, ви цим пресом, воно теж якось спеціально називається. Ну, в общем, коли стану кавоманом, я скажу, <laughs> що то, що то було таке. Ось така штука. Тут резиночка, гума якась. Ну, ладно, розберемо все згодом. Так, що далі? Відкриваємо саму, саму кавоварку. Так, ще, зараз я її поверну. Так, щоб зручненько, давайте з, із тилу. Да? Із тилу, значить, у нас так, є ось це контейнерочок, він відкривається. Сюди ми поміщаємо воду. Наливаємо воду. Значить, як вона знімається? Цікаве питання. О, просто, просто отак от вверх до щелчка. Да, і воно, в принципі, ось тут на пружинках, бачите, така подача цієї води, то є захист. Повернемо її На місце теж до щелчка. Все. В принципі, з цієї сторони вже нічого, нічого цікавого немає. А з цієї сторони у нас вимикач. Отак от увімкнув, вимкнув. З цієї сторони у нас ось такий перемикач е, на подачу пару, або тут ще крапельки, ну то я, ще буде окремий обзор, да, на те, як вона працює і що ці кнопки всі означають. Поки що режим розпаковка. Значить, перший, е, перший, ну як не досвід, да, а ну, відчуття. Тобто вона така важкенька, вона важкенька, і от коли я її так штовхаю, бачите, ну, звичайно, що якщо так штовхати, вона опрокинеться, да, але ось так вона достатньо, ну, тримається міцно. І зараз подивимося, що ж тут у нас знизу. Бачимо знизу гумові е, ну, ніжки, да, вон там ще якісь вентиляційні камери. Так, дивимося далі. Піддон. Значить, піддон, наскільки я знаю, наскільки я знаю, це для великих чашок, мабуть, але ось тут має бути ще металева така металева підстілочка, яку, наскільки мені відомо, треба докупати. Да, тому це нюанс. Три кнопочки. Одна чашка, дві чашки і пара. Все тут налаштовується, коротше, все прекрасно, да, і ось ще є така подставочка, вона от сюди вставляється і фіксується. В принципі, що мені залишається зробити, це тільки от отодрати ось ці фіксатори. І далі, в принципі, от відкривається можливість прибирати. Ось тут. Ось це не, не знаю, що це таке зараз. Давайте подивимось. Ні, чесно, ось ця червона штука, я не знаю, що це таке, поки що не, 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 не розібрався. Якщо хто знає, то скажіть е, під цим відео. Ось, е, сюди все, що збирається, можна його просто дістати і помити без зайвих зусиль. Ставите чашечку і е, користуєтесь. Ось ця штука, це у нас м, цей самий капучинатор, да, або ще можливість робити гарячий, гаряче молоко. І ось тут перемикаєш режим вверх, вниз. Вниз це капучино, вверх hot milk. Там, коротше, купа є оглядів, да, стосовно того, що там з цим капучинатором роблять, там ось цю трубку виймають, коротше, купа всього, всього, то не знаю. Якщо будуть проблеми, то я буду прибігати до всяких механічних якихось речей. Ну і е, що ще треба при вході, да, на вході, значить, ось ця держак треба, да, протестити. Значить, давайте я трошки, трошки, трошки камеру спущу згори на землю. Ось спустив згори на землю, бачите, тут є, е, треба протерти, значить, ре, е, ну як, стрілочка insert вставити, да, і close е, зачинити. Значить, все все ми під'єднуємо, значить, ось цю штуку, цей держак, да, і зачинимо, тобто воно, наскільки мені відомо, дуже міцно тримається. Дуже міцно зачиняється, що вплоть до того, що тільки чоловіки можуть зробити каву, да, своїм жінкам і собі. Ну, в общем, зараз перевіримо. Так, перейшов в режим, да, поближче До сюди. Ну і давайте подивимося. Легко вставляю сюди, просто давайте за ручку. І прогортаю, отак, щоб не поламати. Прогортаю, да, отак праворуч до упора. Ось вона в мене стала повністю по центру. Ну і, в принципі, це такий режим, режим, в якому можна готувати каву. Скажу чесно, що я притримував за вершок, да, тому ну, вона, ну, як міц, міцно як зачиняється, да, тому цей момент треба, треба уловлювати. Все, відкривається в обратному порядку, легко виймається. Ну, в принципі, ніяких вроді то подряпин немає, так щоб, да, чрезмірно зусилля е, приймати не, не, не вимагає, да, тому, в принципі, ось така, ось така річ. Вам дякую за те, що дивилися. Детальний огляд, да, по тому, як там году, году, готувати цю, <laughs> цю кавоварку, <laughs> як мені готувати цю каву, да, вже е, буде від кавомана е, <laughs> презентація. Да, я розкажу, що як називається в цій кавоварці, е, які, можливо, там особливості є, да, почитаю інструкцію і щоб більш детально вже про це поговорити. Вам дякую за перегляд, став лайк обов'язково, запрошую друзів, підписуйся і очікуй наступних оглядів всіляких цікавинок. Всім пока!